Привіт, друже! Ця медитація створена для того, щоб ти міг налаштуватися на день і з легкістю і вдячністю, з любов'ю йти по життю. Іноді у повсякденних турботах ми забуваємо зупинитися, прислухатися до себе і побачити, як багато прекрасного вже є у нашому житті. Ми сприймаємо речі, людей і події як належне. Але важливо пам'ятати, вдячність відкриває серце і дозволяє Всесвіту дарувати нам нові можливості, радощі і благословення. Ця медитація допоможе тобі побачити красу в кожному моменті, прийняти все, що дарує життя, і нагадати собі, що ти гідний любові, радості і гармонії. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно, опусти плечі, дозволь собі розслабитися, заплющ очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає все важчим і розслабляється. Сконцентруйся на диханні, стань його спостерігачем. Просто дивись, як повітря заходить у твоє тіло і виходить із нього. Зроби ще один повільний, глибокий вдих і видихни. Відпускай усі думки, які могли б тебе відволікати. Не тримайся за них. Нехай вони пропливають, як хмаринки у небі. У цьому моменті важливо лише те, що ти тут, у спокої, у гармонії з собою та своїм тілом.
Уяви, як із кожним видихом твоє тіло розслабляється все більше і більше. Відчуй, як розслабляються твої ноги, як тепло і спокій піднімається до стегон, живота, грудей. Відчуй плечі, як розслабляється шия, обличчя, лоб та навіть вуха. Тепер твоє тіло повністю розслаблене. Промовляй за мною. Я є. Я є любов. Я є добро. Відчуй, звідки йдуть ці слова, коли ти їх промовляєш. Я є. Вони йдуть із грудей, ніби тепле коло з'являється всередині. Поклади руку на серце і повтори. Я є любов. Я є добро. Це ти. Єдине, що не змінилося від твого народження. Це те, що завжди залишається з тобою. Твоя сутність, твоє світло. Пам'ятай, якщо протягом дня тобі буде складно, чи ти втратиш баланс, ти завжди можеш повернутися до свого «я». Просто промовляй «Я». Я є. Я є любов. Це допоможе тобі знову відчути себе і побачити красу моменту тут і зараз. А тепер подумай про те, скільки всього прекрасного вже є у твоєму житті. Ти можеш подякувати за свіже повітря, за сонце, яке зігріває шкіру, за воду, яку ти п'єш, за їжу, що підтримує тебе, за одяг, який дарує тобі комфорт, за дім, де ти почуваєшся у безпеці. Подякуй за те, що сьогодні ти прокинувся, за те, що маєш можливість творити, відчувати, любити і мріяти. Згадай речі, які здаються звичайними, але наповнюють життя теплом і радістю. Ліжко, чашка гарячого чаю чи кави, телефон, що з'єднує тебе з близькими за секунду, дорога, по якій ти щодня ходиш, дерева, які дарують тінь та кисень. Подякуй за людей, які поруч, за тих, хто підтримує, за тих, хто змушує тебе посміхатися, і навіть за тих, хто вчить терпінню і прийняттю. Адже кожна людина у твоєму житті – це дар. Зроби паузу і подумай сам, за що ще ти можеш подякувати? Вдячність відкриває серце. Коли ти щиро дякуєш за все, що маєш, Всесвіт відповідає тобі новими благословеннями. Пам'ятай, вдячність – це ніби магія, яка перетворює все, що у нас є, на достаток. Якщо сьогодні тебе охоплюють негативні думки чи емоції, зупинись. Подякуй за будь-що, що маєш, і ти побачиш, як тепло вдячності змінює твій стан у моменті. Адже за один момент ми можемо проживати лише одну емоцію. Уяви, як світло вдячності, яке розгортається у твоєму серці, стає яскравішим. Воно наповнює тебе теплом, силою і радістю. Повторюй такі слова. Я приймаю все, що приносить мені це життя. Я довіряю своєму шляху. Усе, що відбувається, служить для мого найвищого блага.
Відчуй, як світло розливається по всьому тілу, наповнюючи тебе спокоєм і довірою. Ти унікальний. Немає жодної іншої людини, яка могла б бути такою, як ти. У тебе вже є все, що потрібно, щоб жити повним і радісним життям. Проговори: я люблю себе. Я приймаю себе повністю. Я ціную свою унікальність. Я довіряю собі. А тепер уяви, як твоє світло огортає день. Цей день – це твій день. Він наповнений можливостями, радістю та гармонією. Подумки направ світло туди, куди збираєшся. Повільно повернись до тіла. Рухай пальцями рук та ніг. Зроби ще кілька глибоких вдихів та видихів. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі, усміхнись собі, посміхнися цьому дню. Ти готовий до прекрасного дня.